Привіт, друже, вітаю тебе на моєму каналі, і сьогодні розповім тобі, як правильно ловити весняного окуня, тобто що потрібно для того, щоб він все-таки в тебе клюнув. А для того, щоб розпочати це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і поставте обов'язково свій коментар, оскільки саме ви в наступному відео можете виграти приємні подарунки від каналу Файна Рибалка. Ну і давайте перейдемо до того, що саме нам необхідно для того, щоб розпочати ловлю. Так, ну і звичайно розпочнемо з комплекту. Комплект у мене Shimano Suara X-Tune від нуль п'яти до восьми грам, ю ел ес солідний. Тобто, що це означає? Що вершинка в нас десолідна, тобто вклейка, і вона буде більш краще відігравати якісь маленькі такі грузи, тому що весняного окуня на міляках ми будемо ловити саме на грузики від одного граму, ну максимум там до чотирьох-п'яти грам. Відповідно, приманки у нас будуть невеличкі, і нам потрібно зробити все для того, щоб максимально інформативно бачити, що в нас відбувається з приманкою. Тому спінінг я вибрав солідний, але ви вже використовуєте той, який у вас є. Проте бажано використовувати його з якимось невеличким тестом. Наступне у нас це є самі приманки. Приманки є різних типів, то вони є активні приманки, тобто, наприклад, такі мадваги, фюжени, шугари, сквірли і так далі. Тобто їх є велика кількість, але основне, що потрібно знати, це те, що нам потрібно, щоб були різні кольори. Кольори дуже впливають сильно на кльов риби, тобто деколи буває так, що працює один колір, але не працює інший. Тому вам потрібно мати, в принципі, з собою хоча б п'ять-шість різних кольорів. Не обов'язково, щоб це були приманки одного типу, але щоб відрізнялися кольори. Також це є активні приманки, і перейдемо до пасивних приманок, на які, власне, сьогодні я буду ловити. Я підібрав собі е, кілька тут е, таких приманок. Це є в нас е, класика Darts, тобто така невеличка личинка, яка має на кінці такий, таку булаву. Коли ми його на гачок начіпляємо, він досить у нас прикольно грає. Е, також вони в мене в різних йдуть кольорах, тобто такий Milk Chocolate, е, олива, е, Green Apple, е, Maggot, Лох і інші кольори, в принципі, які я використовую. Е, все залежить від погоди, від умов, е, від прозорості води і так далі. Е, також новинка зараз вийшла, це є Darts Fat в розмірі один і шість дюйма. В кольорі Maggot я його часто використовую для ловлю окуня. Це зараз мій фаворит, оскільки його окрас нагадує чимось опариша, ну і форма також. І вже по попередніх рибалках можу сказати те, що ця приманка досить класно мені відпрацювала, була по великому і по дрібному окуню. Також маю такий ще лимонний колір і буду використовувати його для більш якоїсь мутнішої води.
Так, тепер стосовно гачків. Гачки можна використовувати різного типу. Я використовую від фірми Дніпро Свинець. Ну і обов'язково використовувати якихось невеличких розмірів. Тобто є отакі, наприклад, офсетні гачки і є відкриті гачки. Офсетні в нас будуть краще працювати по місцях, де нам потрібно ловити саме в якихось водорослях, де є очеретики, щоб наша приманка мінімально зачіпалася. Також е, можна використовувати як вольфрам, ну це трошки дороге задоволення, і використовувати можна звичайні грузики, свинцеві. От в мене є два і три грами. Власне, це все, що вам необхідно для того, щоб розпочати ловити весняного окуня. Тобто от дві буквально коробочки, їх цілком буде достатньо. Ну і, звичайно, флюрик. Флюр я використовую також Дніпросвинець, з собою його немає, він у мене на окремій бабіні. Але на діаметр нуль двадцять, і в принципі, я думаю, що це універсальний. Ну і от шнурочок. Шнурочок теж бажано чим, потон, чим потонше брати. І тоді, я думаю, все буде гарно відчуватися. Загалом в мене отака коробка велика. Я тут ще з собою взяв чай, звичайно, і взяв з собою ще інші приманки, оскільки потім, можливо, поїду ще на іншу водойму, тому мені потрібно, щоб було максимально багато різних всяких приманочок з собою, тому що будемо пробувати все. Ну а зараз ось у нас є така водоймочка, і ми будемо пробувати зараз різні точки, одну, другу, третю, і попробуємо там впіймати якогось окуня і показати вам це у відео. Так, ну що, одягаємо рукавиці. До речі, рукавиці я би теж рекомендував використовувати, оскільки коли клює дрібний окунь, його потрібно скоренько відчепити, щоб руки не були завжди в якомусь цьому слизі від риби. Я використовую рукавиці, їх, до речі, дуже швидко мити можна, вони швидко висихають, якщо навіть сполоснути руки в воді. І, в принципі, все круто. Такі рукавички шимановські, дуже круті. Зараз приманки я обрав приманочку, це у нас є Darts Fat, саме з нього розпочну, тому що вода трішки мутна в нас і було би прикольно використати саме оцей опариш, такий колір Магот, попробувати ловити саме ним зараз. Ну, дивлячись на цю водойму, можемо побачити, що в нас є от тут заводь, тут заводь така невеличка, тобто тут швидше за все буде якась невелика глибина, і тут також можна спробувати покидати, половити його. Тут є якась коряшка, можливо, там під водою теж ще є щось, і можна спробувати, власне, там і половити. І також є інша сторона водойми. Це в нас є там такі невеличкі стирчать очерета, біля яких теж можна попробувати покидати. Ну і мої улюблені такі перспективні точки — це кидати от вздовж берега. Тобто ми тут стаємо, Кидаємо приманку вздовж берега, там метр від берега приблизно, і проводимо. Е, суть в тому, що в нас стоїть тут камиш, і риба стоїть часто біля камиша, десь ховалась там, і коли ми проводимо біля камиша, часто буває так, що ми отримуємо покльовку. Ну і зараз ми це все перевіримо на практиці. Також слід обловлювати ще такі території, тобто от у нас йде берег, і вздовж берега ми можемо кинути, оскільки тут практично біля берега зразу йде така трішки глибина, і ми можемо попробувати пошукати окуня тут, тому що йому тут є де сховатися, тобто поблизу є очерет, от власне він тут і є. Ось перший окунець. Оп, покажись. Ось такий окунь, дуже він рвучкий. Тобто, як я і казав, є якась глибина, є якась у нас невеличка місце, невеличке місце, де він може заховатися, і, власне, він от клює. Поставив я таку е, Darts Fat один і шість дюйма в кольорі масло. І зараз цього окуня відпускаємо, продовжуємо ловити далі. Також, бачите, можна замастити руки, тому використовую деколи такі рушнички. Дуже зручно. Витер руки і далі собі продовжуєш ловити. Оп! Дивіться. От і щучка ще клюнула. Теж вона не побрезгувала отаким дартсфетом. Ну, щуку ми відпускаємо, тому що зараз діє заборона на ловлю щуки. Зараз не борсайся так. Гачки хороші, пробивають. О, до речі, дивіться, цю щуку вже хтось ловив, бачите? У неї є от якась проблема з щелепою. Тобто тут немає частини щелепи, хтось її вже ловив і відпускав. Ну і, власне, ми зараз зробимо ще раз те саме. Тому хто каже, що якщо треба, якщо щуку зловив, треба відпускати, бо в неї потім рана там загниває, то ось вам докази, що ні. Ось така прикольненька. Давай, топай. Під час ловлі окуня потрібно зберігати постійний такий невеличкий натяг на шнурку для того, щоб можна було відчути хоч якесь легке торкання риби до приманки. Тому що часто буває так, що риба може взяти приманку просто до пащі і виплюнути її, і ви навіть цю покльовку не відчуєте. А тому стараємося якомога краще контролювати, що ж робиться з вашою приманкою, і тим самим пробуємо, тримаємо шнур більше в натяжку.
Використовую був такий Darts Fat і зараз перейду до такої класики. Це є Scorp в кольорі Milk Chocolate. Попробуємо зараз половити ще на нього, подивитися, можливо, хоче якогось більш темнішого кольору, подивимося, чи збільшиться у нас кількість клювань, чи не збільшиться. І, в принципі, зараз обкидаю по тих самих точках, пройдуся і подивлюся, чи, можливо, в кольорі саме справа, чи ні. Також при виборі приманки слід звертати увагу ще на її самі характеристики. Тобто приманка може мати якийсь активний хвостик, тобто в воді, коли ми будемо робити проводку, тобто звичайне прокручування катушкою, цей хвостик буде якось цікаво грати. Але попри це все, ця приманка ще є і така полупасивна, тобто можна нею пробувати робити якісь легенькі такі підривчики, щоб хвіст цікавіше грав. Тобто можна зробити одну проводку, тобто щоб хвіст запрацював, звернути увагу риби на це і потім зробити пару піддьоргувань. Власне, зараз от пробуємо таку проводочку, можливо, вона в нас і спрацює. Зараз зроблю я трошки закид далі і попробуємо звідти провести. Тобто от робимо один прокрут, приманка впала на дно і пару піддьоргувань. Один прокрут, приманка впала на дно, раз, два, пару піддьоргувань. Знову прокрут, впала на дно і трошки от приманкою пограли, по дні постукали. Оп, і дивіться. Власне, от зразу є результат. Чи спрацювало це саме, чи спрацював саме колір, чи спрацювала приманка, там, е, не готовий сказати, але оці експерименти, вони однозначно дають результат навіть от по такому невеличкому окунцю. Так, друзі, ну і звичайно, однією з найпоширеніших помилок є те, коли спінінгіст починає просто стояти на одній точці, бо в нього там були клювання. Старайтеся робити наступним чином. Закинули кілька разів, зловили якусь активну рибу, далі покльовок немає, змінюємо точку. Тому що стояти на одній точці, кидати в одне й те саме місце, одні й ті самі приманки, якщо там не клює, можна зловити ще якусь там рибу, але набагато краще буде, якщо ви зміните точку і знайдете якусь іншу активну рибку на іншій ділянці, і, можливо, тоді більше взагалі клювання у вас буде за всю риболовлю. Тому міняємо точки, зараз переходимо на іншу точку і попробуємо половити ще там.
Ну от, власне, бачите, ще один окунець. Він добрав приманку. Раз клюнув, потім другий раз ще добрав. От такий дартс в кольорі лох. Це новинка, якщо не помиляюся. Такий прикольний окунчик у нас. Зараз ми зробимо йому фотографію, щоб риба була на фотографіях більш фотогенічна, з таким піднятим плавником. Варто її потрусити, тоді плавничок такий трошки в неї припіднімається. Так, відпускаємо його в воду. Іди, матрос. Е, дивіться, бачите, замітьте, що кольори працюють всі. Тобто більше, мені здається, зараз тут стоїть питання не в тому, що там колір міняти якийсь, а в тому, що ми переміщаємось і шукаємо якусь активну рибу. Ну і зараз я по кольорах трішки пройшовся, зараз давайте ще перевіримо такі приманки, як активні приманки, це там е, всякі твістера і віброхвости. Подивимось, як буде працювати вони, як вони будуть працювати по окуню. Хоча, на мою думку, в даному такому розкладі буде працювати більше воно по щуці. Тому що чомусь е, активні приманки більше в мене працюють по щуці. Їх треба запускати, тобто робити таку рів-, більш рівномірнішу проводку, і тоді це приносить якийсь результат. От також тут є таке місце цікаве. У нас з'єднання йде. Ну, це не дві річки, це просто такий розлив йде. Опа! І зразу. Зразу клювака. Поставив активну приманочку. О! Щось, якась щучка, мабуть. Поставив активну приманку Darts Fusion. Так, це щука. Поставив Darts Fusion і практично одразу отримав клюваку. Так. Зараз попробуємо якось її дістати. Ну, опа. Дуже тут важко обійти оці всі камиші. Ну, акуратненько беремо за шнурочок, підтягуємо. А, все, відірвалося. Все, відірвалося і зійшла. Ну, власне, зараз ми її трошки там посунемо, щоб вона могла далі пливти. Шнурочок у нас вже обірваний, тому зараз будемо прив'язувати. Ух, дивіться, що вона робить. Все, їй вже допомагати не потрібно, вона сама все зробила. Дала добре газу і пішла.
Власне, народ, це все, що я вам хотів показати. Тобто е, ловити ціленаправленно зараз щуку я не хочу, тому що зараз йде заборона. Е, по ловлі окуня я показав в основному ті аспекти, які я використовую сам і які міг вам порекомендувати. Так, ну що, народ, наразі це все. Я вам вдячний за увагу, що ви переглянули це відео. Надіюсь, ви почерпнули щось корисне для себе. Ну і, звичайно, зараз розіграємо якісь приємні подарунки для підписників. Е, тому зараз буде розіграш в кінці відео. Е, ну і не забувайте переглядати далі відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, можливо, саме ви виграєте. Надіюсь, це відео було для вас корисним. До зустрічі! Слава Україні!
Ну і, звичайно, визначимо переможця з попереднього відео. Копіюємо посилання, переходимо на сайт, вставляємо посилання, продовжити, продовжити. Так, двадцять дев'ять коментарів у нас, визначити переможця. ес ве нуль один виграв. Вітаю. Напишіть мені в інстаграмі, і я вам передам подарунок.